Валюта знову у вільному продажу. Національний банк України дозволив купувати безготівкові долари та євро без відкриття депозиту. Вже ухвалено відповідну постанову. Вперше з початку повномасштабного вторгнення фізособи зможуть купувати у банків валюту без заморожування відповідної суми на тримісячному депозиті. Тож тепер такі операції здійснюватимуться за курсом, установленим банком. Українці зможуть придбати в місяць іноземну валюту на суму до 50 тисяч гривень в еквіваленті в одному банку.
Зазначені зміни сприятимуть переорієнтації частини попиту населення з готівкової іноземної валюти на безготівкову, адже операції з продажу безготівкової валюти банками є зручнішими та безпечнішими. Це дасть змогу зменшити різницю між готівковим та офіційним курсом. За необхідності Національний банк готовий застосувати додаткові заходи для мінімізації множинності обмінних курсів.
Друге пом'якшення стосується збільшення до 200 тисяч гривень в еквіваленті щомісячного ліміту на купівлю населенням безготівкової іноземної валюти з подальшим розміщенням на депозит від 3 місяців. Раніше ліміт був 100 тисяч. Продаж безготівкових доларів та євро населенню проводитиметься за тим самим курсом, який використовується для продажу валюти з її подальшим розміщенням на депозиті.
Курс на 30 серпня. Долар 36 гривень 56 копійок, євро 39 гривень 51 копійка.
У інших банках різниця з офіційним курсом складає близько 3%. У Нацбанку сподіваються, що готівковий курс стане ближчим до офіційного, тобто гривня має зміцнитися, але за умови балансу на валютному ринку, якого практично досягнуто у готівковому сегменті. Тож проводити операції з обміну валюти можна через онлайн-банкінг. У деяких додатках купити долари та євро вже можливо, а в інших така опція тільки налаштовується. Марія Соловйова та Олександра Панченко, Харків. Новини.